Обійми ці могилки в саду, я, можливо, до тебе дійду, щоб тебе обійняти також. Та чи будете завтра отож? Посивіла дитина від куль, тут життя нині коштує нуль. Засинають холодні тіла, їхня черга заснути прийшла. Трупний запах не чути. Десь там ходить смерть по розбитим хатам, ни білі стрічки на руках, рештки тіл по дитячих садках. Другий місяць тривають бої. Забери з цього дна, забери. Лист паркану кохану накрив, так і вмерла маленька без крив. Це не дні, а криваві роки. Пес надибав частину руки, обійми ці могилки в саду. Я, можливо, до тебе дійду.